Всім вітанечко. Меган заїхав до нас на реалізацію. Кому цікаво, непоганий варіант. Ціна 8300 баксів автомобіля. Гарний рік, але комплектація така базова. Автомобіль їздив в рейси постійно Рівне Франція. Пригнаний був з Франції, точно так само. Трасова машинка. Зараз 188 тисяч пробігу, брався з пробігом 90 тисяч кілометрів. Я він-код відразу прикріплю вам. Будь ласка, подивіться собі, хто хоче пробити по базі. Гарний пробіг, рік 14, 188 тисяч. Є, як ви бачите, легкосплавні диски, фари лінзовані, можна поставити білет, якщо хтось захоче. З підкрасів шматок задньої кришки, гарний колір, такий графітовий. Ну, тут кришка шматком фарбована. Я бачу ще комплект зими, бачу навіть з ковпачками. Походу, да, ковпаки є. Ну, зима, в принципі, сезон точно, можливо, і два проїздить. 1,5, 81 кВт, дизельний, в базовій фактично комплектації автомобіль. Що має? Ну, має, що 6 подушок Airbags такого, що не база. Має Bluetooth і круїз. Бачите, є Bluetooth, ну і є круїзик. Два підйомника. Ну і 6 аербегів, що, в принципі, теж не базово. От. Якщо цікаво, друзі, місто Рівне, Млинівська 3А. Приїжджайте, дивіться. Автомобіль хазяйський. Їздив постійно по трасі, фактично останніх 3 роки знаходився більше у Франції, менше вже їздив у рейси з початком війни з 18-го року. Він був постійно їздив з 18 по 22 у Францію. Ну, якби тато їздив до дітей, діти живуть там. Така історія, але це нікому не важливо, головне стан. Стан машини тут класний. Хто розуміє, той розуміє, що машинка обслуговувалась, машинка їздила по трасі, машинка в адекватному збереженому стані, і ви, в принципі, без проблем приїжджаєте до нас і перевіряєте. Я зараз запущу вам, покажу під капотку. Чистий 14 рік, ціна 8300, ну не знаю, ціна мені здається, що нормальна, адекватна. Є, до речі, ще й курсова стабілізація, що теж не типово для околобазової комплектації. Ну, туманки там, отакі. А, ключ-карту потрібно вставити. Туманки присутні, що теж не база. Працює добре, щеплення. Щеплення приємне. ТО, бачите, якраз засвітилося. Потрібно зняти ТО. 5,5 середня витрата, 186 тисяч пробігу автомобіля. Якщо він вам цікавий, друзі, можете приїхати до нас, місто Рівне, Млинівська 3А. Приїхати забрати. Здається мені, що апарат нормальний. По роботі двигуна взагалі, мені здається, що ідеально просто працює.
Ну, бачите, просто надпись необхідно прийти. Я його не буду скидати. Чому? Тому що ви будете міняти собі оливу і знімете просто. Більше ніяких, бачите, помилочок немає. 186 пробігу, він код надав. Можемо при вас підключитися власним приладом, щоб показати вам пробіг, сажу, корекцію форсунок. Можете приїхати зі своїм підборщиком і зробити це самостійно. Вітається, звичайно, що обмін на ваш автомобіль, якщо цікаво. Дисочки 17-ки, досить, до речі, прикольно. Він на них виглядає, хоч і базова машина, але є колір, є диски і вже вигляд в нього непоганий. Під капотом славнозвісний К9К на правильних кіловатах. Працює, мурликає, з жодних питань, щеплення м'ягеньке. Ну і стан автомобіля, в принципі, непоганий. Бачите, от пташка накакала, значить, ви завтра маєте привезти нам по ньому баблішко. Цікаво, набирайте. Рулик трошки підтертий. Кому цікаво, можемо перешити. Або, ви знаєте, є навіть опція у нас на розбірці, тут недалеко в хлопців точно знаю, що були шкіряні. Можна замінити на шкіряний. Вони, до речі, недорогі ці рулі, кому цікаво. Буде шкіряний, буде ще приємніше. Тут невеликі потертості, якраз як для пластмасового руля і для цього пробігу. Два комплекти резини. Така машинка непогана. Як на мене, машинка годна. 2014 року її зараз не привезеш за такі гроші, та й з таким пробігом теж її хрінь зараз привезеш. Дуже важко знайти. Чуєте, як двигун працює? Я особисто вважаю, що це філігранна ідеальна робота двигуна. Цікаво, місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Торгуємося, міняємося на ваш автомобіль. Торг буде незначний, в межах якоїсь просто адекватності. Скажімо, 100 баксів на дорогу, так як автомобіль на реєстрації, ніяких сертифікатів, ніяких реєстрацій платити не потрібно. Приїхали, зробили договір в МРЕО, пряма перереєстрація за 1,5 чи 2 тисячі гривень. Ну, якщо захочете, там в терміновому порядку будемо обговорювати. Все, друзі, всім гарного настрою. Млинівська 3А, місто Рівне, приїжджайте, привозьте свої автомобілі на викуп, привозьте на реалізацію, привозьте на те, щоб ми зняли відео. Дуже цікаві, у нас є багато послуг, тобто можемо прорекламувати ваш автомобіль, якщо він хороший, але ще раз кажу, рекламуємо тільки хороші машини і тільки там, де ви щось про машину трошки знаєте. Не так, що там якась кіт в мішку. Кота в мішку ніхто рекламувати не буде. Достойний Меган в гарному стані за 8300 доларів 2014 року в кольорі, на дисках, в базовій майже комплектації, але деякі опції додаткові є. Це ви бачите, да? Там ДХОшка світиться нижня, курсова стабілізація, ну і все те решта, що я прорахував. Ну і приємно, що є другий комплект резини. Цей сезон, той на сезон. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день замінили оливу і будете кататись. Цікаво, набирайте.